Домашнє хобі давно не знімав. Сьогодні неділя, сьогодні я можу нарешті в своє задоволення попрацювати вдома. Танч, утеплення. Вон утеплення в мене буде 200. Зверху перехресна п'ятірочка і знизу ще буде перехресна п'ятірочка. Бань. Вже всі кусочки дощок позбирав по всіх городах своїх. Вже всі відходи поприкручував. Бань. І от та бантиня, оця раз, іде така раз. І вона підтримує косі, тому що вона лежить на ригелі бетонному. Одна, друга підтримує розкосу оцю. От ще одна, ще одна. І воно одне друге закріплює. Чітко вийшло. Комин нагрівається знизу, пічечка його гріє. Це така собі виходить ще одна кафельна пічка. Да? Оба, і все чітко гріє, я мастив. Сам котел. Пічечка топиться. Ага. Огонь. І от дах весь розкріпило, як чітко. Бань, бань. І косоури підтримуються. Плюс буде перестінок тут підтримувати косоури. Огонь. Коньковий елемент з трьох частин. Безрозпірна кроквяна система. З'єднує армопояс довкола бетонним ригелем. Він же й навантаження приймає конькове із центру даху. Такі ворота здоровенні, утеплені. Швейцарський профіль. І отут. Огонь. Утеплення мансарди виходить. І тут пінопластик зустрінеться утеплення, буде загорнуто все утеплення. Чотенько буде. Огонь. Получилось тепло. Десь 18 градусів у мене тут. На вулиці мінус 6. І це при тому, що ще тут зверху немає утеплення, мембрани ще. Лайки ставимо. І така кладочка в мене вийшла. Бай. Взагалі не продування, нічого нема. Потім утеплиться тут, зона мауерлата утеплиться, буде підшивочка. Якщо здоров'ячка, звісно, хватить, бо одному не так ось просто. А й цей димок мені дуже подобається, я мастив. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.